А ви вмієте відключати свої думки і просто побути собою наодинці? Це здається так легко, але насправді ні. І дуже зараз багато людей, вони просто збігають від свого внутрішнього стану в шумові якісь так, в телевізор, в якісь інстаграми, те, що нас відволікає від самого себе, від е, свого відчуття насправді, а що я хочу, як я хочу. І я теж себе ловлю на думці, що щоб так виїхати десь побути наодинці, на природі, в своєму стані, в якихось навіть не думках, хочеться скинути ці думки, тому що багато переживаєш за бит, багато переживаєш за якісь там потреби, особливо у кого є дітки, так, у мене двоє. І кожен раз думаєш, а туди, а сюди. От. Але отак просто відключитися, відключити голову і побути на природі. От те, що у нас бахкає, це тут навчання, реалії нашого життя. От. Їх нікуди не дінеш зараз, на жаль. Але навіть при цьому всьому вміти відключатися від тривожного стану. Ем, якщо вам дуже складно, якщо ви відчуваєте, що ви розумієте, що е, страшно бути з самим собою, то треба йти вже до спеціалістів. Нічого в цьому страшного немає. І я, як практик, і енергопрактик, я теж ходжу до спеціалістів. І я е, працювала раніше з іншою темою, правда, е, зі своїм болем, так, і з психологом, і з наставниками різними працювала, з коучами, терапевтами. Ну, це нормально, це ви піклуєтесь про своє здоров'я, і не тільки фізичне, а й ще й в першу ментальне. А наше ментальне здоров'я, воно це основа нашого фізичного здоров'я, як це би не було странно, але наш емоційний стан, наші, да, всі ці нерви, тривожність, це все відкладається в тілі. От коли я працюю з людьми, все це відчувається. Ми спочатку перед практиками йдемо в тіло, так, і внутрішнім зором відчуваємо тіло, деякий біль, деякі образи, і це все осідає, навіть ті образи з дитинства якісь на батьків, на колишніх, там, я не знаю, біль не прожитий від зради, від якихось таких речей, від втрати, так. І іноді нам здається, що кажуть, час лікує. Ні, час не лікує, час тільки може забити ще глибше в вас. Це все треба діставати, треба вміти ем, себе очищати від цього, тому що цим ви собі шкодите в першу чергу, на жаль, і нікому іншому, так? Це все внутрішній такий стан.